Дітей знаходять в капусті, а кошенят іноді в траві на узбіччі дороги. Вітаю на каналі Аліса в саду, мене звати Аліса, я мешкаю в місті Суми і хочу сказати, що в світі багато зла, але і добра теж багато, і вони постійно між собою борються. Сьогодні перемогло добро, і цю малечу, яку хтось викинув на неминучу загибель, знайшла жінка, яка їхала з Сироватки в Суми. Вона випадково вийшла з машини, зупинилась, вийшла і побачила ось таке диво.
Фотосесії.
Ага. Дякую вам за вашу доброту.
Кошеня в надійних руках, ну а ми вирушаємо в секонд. Передостанній день, сто дев'ять гривень за кілограм. Але спочатку люкс, подивіться, яка стильна сумка. Мені вона дуже сподобалась, але у неї лише одне відділення, тому там все буде шурум-бурум. Хоча і в моїх сумках, де купа відділень, все шурум-бурум, подивимось, скільки вона важить, а не подивимось, я гуру зйомки. Ну, а це рубрика «Прихована камера», <laughs> я не знаю, як так стається, як я знімаю. Ну, а ось класна плетена сумка. Дуже сподобався дизайн, але вона дуже важка. Тобто справа навіть не в ціні, тому що це люкс, а в тому, що її тягати буде важко. Ще туди щось покласти, ну і все, остеохондроз, привіт. Далі мій улюблений відділ спідниці. Ось така пильно-рожева спідниця від Monsoon. Це не дешевий бренд, спідниця повністю натуральна, сто відсотків котон, і вона дуже приємна на дотик. Чорна пряма спідниця від Marks енд Spencer, в складі є шовк, але лише сорок відсотків. І ось такі оксамитові візерунки. Спідниця була зроблена в період ребрендінгу, тобто це дев'яносто восьмий дві тисячі третій рік. Тому на етикетці вказан Сент Майкл і Marks енд Spencer. Коричнева твідова спідниця від британського бренду Cotswold, виконана в класичному англійському стилі. Дуже гарна якість, це вовна. І ось я подивилась їхній сайт. Ціни ви бачите, не низенькі. <laughs> Такий стайл у них, ну, який асоціюється саме з Британією. І це для жінок, можливо, середнього віку, дуже, до речі, приємна підкладка. А ось яка сіра класична спідниця, виконана повністю з вовни. Це Сент Майкл, тобто Marks and Spencer. Слухайте, давайте пограємо в гру, наче я влаштувалась працювати в офіс, де є дрес-код, а мені нічого вдягти, а завтра вже на роботу, і я побігла шукати речі в секонді. Точно, давайте гратись в цю гру. О, це раритет цього бренду шотландського вже не існує. Murray Brothers – це а, нішовий бренд, який виготовляв дуже якісні речі з вовни. О, яка сукня кольору фуксії, обожнюю його. Я так розумію, це полірований льон. Хто розбирається, я не знаю. В офіс таку сукню не беремо, занадто яскраво для нашої роботи. Щоб не боятись протерти штани в офісі, беремо самі ці жокейські рітузи, тому що їх протерти неможливо, там вставка з натуральної замші. Бренд займається екіпіровкою для конного спорту. Британія. Обожнюю жовтий його відтінки, але ця блузка на мене, на жаль, завелика. В перший день робочого дня ми з вами вдяглись строго, але водночас святково, щоб показати, що ми дуже раді, що влаштувалися на роботу, а в той же час хочемо презентувати себе як людину серйозну, що ми налаштовані на працю, а не просто тут байдикувати і займатися всякою фігнею. Хоча саме фігнею я би хотіла займатися на роботі і отримувати гроші. Я чула, таке буває на деяких роботах. Строга темно-синя спідниця футляр, спідниця олівець добре поєднується от з цією віскозною блузою, з такими квітами. А, ну, можливо, і не добре, але мені <laughs> здається, добре. А бренд Secret Process це в конгломераті з Primark, ну, можна пороздивлятись, дуже приємна до тіла тканина, тому, я думаю, в перший день роботи нам буде комфортно. І ось я е, вирішила, що зранку треба добігти <laughs> на маршрутку і не змерзнути на наше жовте таксі. І ось е, обрала такий кардіган довгий. Мабуть, занадто довгий. Двокольоровий кардіган виконаний зі стовідсоткового котону. Щодо назви бренду, американці кажуть барбер, англійці кажуть барбер, ну а ми кажемо барбор чи барбур. Ось можна подивитись ціну, але я не знаю, чи це оригінал, чи підробка, репліка. Ще вирішила поєднати цю спідницю з ось такою блузкою з віскози. Коротенький рукавчик, руки відкриті. Ну, зараз поки що баб'є літо, тому ще можна походити так. А блузка має такий благородний блиск, вона дуже приємна на дотик, але я не пам'ятаю бренд. Якщо я не пам'ятаю бренд, скоріш за все, це якийсь такий мас-маркет, і це не дуже цікаво. Стосовно спідниці, це мас-маркет Marks and Spencer.
О, таке поєднання мені більш подобається, хоча кардиган <laughs> завеликий для мене, але сьогодні передостанній день і він коштує недорого. Тому якщо терміново потрібно одягтись на роботу, це як варіант нормально. Наступний робочий день, два рази поспіль ми в одному і тому самому не ходимо, тому сьогодні новий лук. Ось такий, мені він так подобається, що мені кортить вже скоріше зайняти своє робоче місце і почати розкладати пасьянс павук нарешті. Штани від ейч енд ем, ну а ця блузка, якщо чесно, я не запам'ятала бренд, я вже казала, але мені вона дуже сподобалась, така гарна і приємна. Трохи мені ці штані завеликі, <laughs> але це теж дає такий ефект цікавий. Водночас і невимушеність, і строгість, штанці звалюються з мене, трохи <laughs> спадають. До речі, дізналася, що немає в українській мові слова брюки, є лише штани, а брючний костюм зветься костюм штани. Ну, тепер потрібно з цим якось жити. На роботу як на свято, рожевий жакет, натуральний льон, мій улюблений колір, щось у мене всі кольори улюблені, жовтий улюблений, зелений улюблений, а, приталена модель, а, дуже він елегантний, на мій погляд, незважаючи на те, що доволі такий яскравий. А, я в житті такого не ношу, але на роботу я б одягла, чому б ні. А, мені здається, він гарно на мені сів, на мене сів і мені пасує. Бренд Перуна – це дочірній бренд Marks енд Spencer. Річ дуже якісна, в шикарному стані і, я думаю, важить ну, максимум грам триста, тобто в передостанній день це копійки. Сьогодні у нас тімбілдинг, можна не бути такою серйозною, тому я вирішила таку класичну сорочку поєднати з оціми штанями, але <laughs> вони на мене трохи завеликі, тому піду без штанів. До речі, це Marks енд Spencer, штани крутезні, але ну просто завеликі на мене. Такі лляні футболки, сорочки в магазинах коштують дорого, але в секонді в передостанній день вона завіси, зависілась і а, нікому не сподобалась, ніхто її не забрав. Marks енд Spencer, сто відсотків льон. Класна річ, ну просто не сезон, а можливо її потім в останній день вже і забрали. Гарна річ. Дуже соромно після вчорашнього тімбілдинга, я ж пішла без штанів, тому сьогодні я вирішила прийти як черниця, така вся строга в чорному. До речі, класна блузка, натуральна від ейч енд ем.
Гарна річ, красива. Мені дуже подобається фірма White Stuff, бренд White Stuff. І ось така двостороння футболка. Передня сторона ліоцел, це такий дуже приємний матеріал, класний, і його виготовляють з евкаліпту. Ну а спинка зроблена з котону. Мені не пасує сірий колір і мені не подобається довжина рукава. Тобто, ну, здається, така довжина додає віку. Ну, а взагалі класна річ. Ну, не знаю, якщо б рукава були б трохи довші чи трохи коротші, я б її взяла, хоча можна було і вкоротити. Віскозна блузка десь на дванадцять гривень, штани за сорок гривень. Сіра футболка десь шістнадцять гривень. Речі коштують копійки, але брати я їх не стала, тому що на роботу та я не йду, а так мені немає куди так ходити. А ось яка кофтинка від американського бренду Papaya, дуже мила і повністю натуральна. Ну а це светрик від іспанського бренду Desigual. Якщо це не підробка, ну не знаю, підробляють ли такі бренди. І е, цей одяг у них завжди такий яскравий, такий неординарний. Я б взяла таку річ, мені такі дуже подобаються. Але я не ношу такий тонкий трикотаж, мені здається, я вже застара для нього. Ну і сірий колір мені не дуже личить. Симпатична плетена футболка від Next з такими полуничками, колір е, такий джинсовий. Е, зараз покажу на сайті. Коли дивишся ціни на сайті, розумієш, що нам ці речі дістаються за копійки, особливо коли вони в ідеальному стані. Але це майже повністю, ну це не майже повністю, а повністю синтетика, поліестер плюс лензін ековера. Не сезон, тому розкішний леопардовий купальник лежить собі, <laughs> сумує на люксі. А, такі цікаві кеди. Вони, бачите, тут еклектика, такий еклектичний стиль, поєднання матеріалів. Ще ось залишилися босоніжки, але вони не вартували уваги, тому що всі зроблені з кожзама і виглядали взагалі незручними, навіть міряти їх не хотілося мені. Купальник коштує, ну, десь сто сімдесят гривень, але це все одно безцінь.
Коли я прийшла зранку, сумок взагалі не було нормальних, але потім вони потихеньку почали спавнитись. І ось одна з сумочок, мені неймовірно вона сподобалась, її дизайн, як вона виглядає. Ось такий ремінь в неї, що відстьобується, але бачите, у неї зламана ось ця металева ручка, і це, цю заклепку потрібно якось зробити. Не знаю, у нас в Сумах є магазин Зіпер, можливо, там можна було б зробити, тому що, ну, сумка, подивіться, вона крута, вона класна, неймовірно. І вона коштує там, ну, я кажу, безцінь просто. Но Ходити зі зламаною, чи вдасться її е, починити, відремонтувати. І потім, якщо не вдасться, якщо це буде якийсь кустарним таким методом, потім постійно слідкувати, щоб вона у тебе була лише ось такою гарною стороною, а не гарною не була, не знаю, щоб вона не переверталась. Ну, це важко для мене. Сумка від Лора Ешлі коштує десь п'ятдесят п'ять гривень, це задурно, але знаєте ще, що в неї мені не сподобалось, що вона не має ніякої застібки, тобто вона завжди відкрита, тобто телефон я буду вже боятись туди класти. Цікава сумка в східному стилі, поєднання жакарда і натуральної шкіри. І ось така, такий рюкзак-мішок, теж цікавий. Ну, взагалі тут сумочок багато наспавнило. Це з Гаррі Поттера, урочисто клянусь, що замишляю якусь капость. Знов мітнулась на люкс, але щось взагалі не бачу, що привернуло мою увагу. Речей багато. Яскравий рюкзак від Ательє Роял Парі. Знов таки, якщо це не репліка, не підробка. Я не вмію відрізняти, і я не знаю, підробляють цей бренд чи ні. Ну, виглядає е, рюкзак дуже якісним, він дуже класний. Шви, все виглядає дуже охайно, дуже якісно, але м, занадто ця річ яскрава, привертає увагу, впадає в око. Ну, не знаю. Французький бренд, сумка стильна. І бачите, це такі поєднання червоного і темного шоколаду. І коштує копійки, ну не стала брати, не ризикнула. Топмен – це бренд чоловічого одягу, але я потягла в приміряльню. І ось, <laughs> звісно, це пальто. Ну, якщо б не довгі рукава, то ще й можна було б носити, чому б ні. Ну, а це не просто зимовий коричневий бомбер, це легендарна Canada Goose Arctic Expedition, куртка наповнена пухом канадського гуся, і цей бренд асоціюється з селебриті, з Голлівудом, з зірками, і розроблена ця куртка для Арктики, але ну, попа буде мерзнути в Арктиці, тому що куртка коротесенька. Це люксовий бренд, який активно рекламували зірки, тому він став такий популярний. Ну, і завдяки також історії бренду, завдяки матеріалам і завдяки тому, що виробництво знаходиться в Канаді, але не цього пуховика, який я міряла. Друзі, це підробка. Ну, важить півтора десь кілограма, і це копійки, навіть якщо це підробка, тому що річ дуже тепла, не знаю, правда. Ну, бачите, нашивка, вона крива.
Листочки криві, тобто у справжнього Canada Goose там на нашивки такі літери, вони тонкі, вони чітко їх видно, і листочки всі це, ну, канадський ось цей кльон. Ну, а на підробці ви зможете придивитись, там взагалі якийсь клен, не клен, я не знаю, що це. До того ж, куртки цього бренду оздоблені хутром койота, а у мене було щось таке незрозуміле, що я навіть відстібнула, щоб не позоритись. Ну, це явно не койот, навіть якщо б його поїла моль, вона б не змогла з'їсти його до такого ступеню. Незважаючи на те, що це підробка, річ дуже тепла, я б її придбала, але подивіться, як лізе пух з нею, тобто пошкоджена підкладка. І взагалі запах у цієї куртки був такий, що ну, от этим прелым пухом. А я знаю, що якщо ось цей пух почав пріти, то з ним нічого не зробиш. Якщо чесно, я вагалася, хотіла навіть взяти все одно цю куртку, можливо, можна з нею щось зробити, але врешті-решт передумала, тому що з прілим пухом ти нічого не зробиш. А, і якщо він лізе, це треба, можливо, переробляти підкладку. Ну, не знаю, я не ризикнула навіть за таку смішну ціну, там десь сто п'ятдесят, ну максимум двісті гривень. Ну і якщо це китайська підробка, я уявляю, яким варварським методом здобувається пух цих нещасних гусаків. Шкодую гусаків, а сама приготувала курочку в аерогрилі і насолоджуюсь разом з картопелькою по-селянськи. Ось така вона людська логіка. Ну що ти поробиш? В попередньому секонді нічого не купила, тому йду в інший на завоз, раптом пощастить. І ось така мила натуральна кофтинка яскрава від Перуна. Ми з вами міряли рожевий жакет сьогодні від Перуна. І ось подивіться, що знайшла, яка мила овечка. Це, до речі, люксовий бренд Генрі Холланд, і я б взяла з задоволенням, якби ж не розмір. Цей светрик дуже завеликий на мене, але мені дуже сподобався.
Ну а ця кофтинка навпаки замала, але я її все одно потягла міряти. Ну, ну маленька вона, маленька, що ти зробиш. Ну просто дуже вона мені сподобалась.
Ну а з цим светриком від Mint Velvet дуже досадно вийшло. Класний бренд, класний склад, вовна плюс кашемір, але неправильне прання і він сів. І ось він яким куцем став, я все одно в нього впхнулась, не знаю навіщо, але ну хто так робить з такими речами, дуже шкода. Ось як цей светр повинен був виглядати, а взагалі я в секондах багато зустрічаю вовняних речей натуральних, які так сіли. Чи, я не знаю, чи в сушарку вони їх кидають, що вони роблять з ними.
Цікавий светрик від Topshop, навіть трохи кашеміру є, але якийсь він дивний. Незважаючи на розмір ікс ес, він занадто свободно сів на мене. І, ну, таким коротесеньким він повинен бути, так чи ні? Я просто не зрозуміла. Esprit чи Esprit, я не знаю. Це американський бренд, хоча назва французька, означає дух, і це середній ціновий сегмент, якісні, стильні речі. Ну, на жаль, ця кофтина мені замала. <laughs> Ну, це дуже помітно, як вона мені замала. Monki – це шведський бренд молодіжного одягу, дуже симпатична кофтинка, склад катон і віскоза. Але вона, ну, має розмір L, вона занадто широка і вона закоротка для мене. Тобто я трохи підіймаю руки і вже видно живіт. Ну, не знаю, я так не дуже люблю носити. Це якби ж мені було років двадцять, то, можливо, це було б привабливо, <laughs> але ну, ні. Ну, а так я прийшла, цю футболку чи блузку ми з вами купували в одному з відео. Дивіться, які тренчики на завозі, тоненький, такий літній варіант, тобто влітку трохи пішов дощик, ми одягли і пішли. Турецький, це не якийсь там відомий бренд, це Турція, і він занадто широкий на мене. Розмір М, дуже приємна тканина, але я не наважилась взяти.
Ну, а це тренч від Primark, така тканина більш плотна, і вона така блискуча. Я не знаю, як назветься ця тканина. І мені сподобався колір, він такий хакі з таким золотим отливом, скажімо так. Класний, але в нього якась підозріла пляма. І я не знаю, це не заглажено раптом. Ну, бачите, от я відходжу, і ця пляма видна. Тобто, якщо це так заглажено воно якось, я ж нічого з цим не зроблю, а воно дуже помітно. Білий тренч коштує сто п'ятдесят гривень, хакі коштує триста шістнадцять. Класний тренч від Gap, натуральний, але він дуже брудний, навіть не поміряєш. Яка симпатична курточка від Hollister, але завелика на мене, на жаль. Цікава сумка, мабуть, стиль вестерн чи байкерський клуб дівчина-байкера, не знаю. Але, ну, це трохи не мій стайл.
Також сподобалась ось ця силіконова сумочка, мінічка від Zara. Вона класна, вона стильна, але вона деформована. Тобто ось ці края е, з кріпленням, вони вилазять. Ну, так не повинно бути. І е, це можна вправити, але не надовго. Вони е, починають вилазити знов. Чи можна з цим ще щось зробити, чи не можна, я не знаю. Шкода, сумка класна, і вона дуже мало важить, і навіть сьогодні, в цей день, вона б коштувала недорого, але я не наважилась її взяти. В залі повно народу, натовп, а в приміряльнях нікого, пусті, порожні, тому показую сумки тут. Ось такий плетений рюкзак, кошик, і ось така сумка, вона як мішок, не знаю, чого я її взяла, це не мій стайл, як я кажу. А, рюкзак дуже сподобався, але він теж деформований і він якийсь такий ветхий, старий. Не знаю, чи можна з ним щось зробити, і я думаю, він буде шкодити одяг. Елегантна, лаконічна сумка від ес дабл ю шість London. Ну, не моя теж.
Не дуже приємна нитка, але колір і сам светрик сподобався, Pretty Little Things, але, ну, занадто широкий на мене він.
Досить секондів, пішли в Єву, мені потрібен олівець для брів, а тому що мій вже сточився, і я користувалася Евелін, більш дешевим, це я беру завжди Буржуа. І ось Евеліновський, він стирався, коли я міряла одяг, і це було <laughs> забавно. Але акція зараз, дві якісь позиції береш, а третя в подарунок. Я думаю, що взяти. А, можливо, помаду. У мене є дві помади, і для мене, повірте, це дуже-дуже багато. У мене зазвичай одна, і мені вистачає її надовго. Ось я тут щось намагаюсь продемонструвати. Ну, я так розумію, це матова, і вона сушить губи. Ціна десь триста сімдесят чотири, чотириста сімдесят дев'ять. Ну, я вирішила взяти дві туші і олівець. І найдешевша позиція, вона піде в подарунок, певно, це буде саме олівець. На касі з мене взяли сімсот п'ятдесят гривень, олівець, як я і думала, він пішов в подарунок. Трохи подухарімся тестерами. <laughs> Ну, я просто дивлюсь, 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 що тут є, які акції. Ох, Москіно. Мені подобаються такі хімозні аромати, щоб аж голова боліла. І а, мені подобається білий мішка і ось цей Bubble Gum, теж прикольний. Хоча всі кажуть, що в Єві продається паль. Ну, а це Moschino Toy Boy. А ви, до речі, бачили рекламу цього парфюму? <laughs> Я бачила. Ось ця реклама, тому якщо чоловіку даруєте, треба, щоб він не подумав, що це натяк.
До речі, ці парфуми іноді беруть і жінки, тому що це такий унісекс аромат, хоча переважно він все ж таки чоловічий. Ех, знайомий аромат. В А Т Б акція на каву, яку я п'ю. Набрала трохи продуктів, морозиво також там по акції, дистильована вода для моїх хижих рослин, їх не можна, звичайно, полівати. Тягну це все додому, наче нічого не взяла, а сумки важкі. Ну а на дворі осінь, тепло і гарно. А, що ж, а сьогодні в секонді я нічого не взяла, тому що більше я не буду брати речі тільки тому, що вони дешеві. Я буду купувати тільки те, що мені дійсно потрібне, і а, те, що дійсно дуже-дуже подобається. Все інше лишається іншим.